Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Російські пабліки повідомляють, що зі сторони України у Курську область зайшли танки. Що змінили еф шістнадцять на фронті та чи дійсно США захищають Росію від ракетних ударів? Про це та інше сьогодні говоримо з колишнім співробітником ес бе у та військовим аналітиком Іваном Ступаком. Вітаю, Іване!
Вітаю, дякую за запрошення.
шостого серпня вранці російські пабліки почали повідомляти про те, що зі сторони України в Курську область зайшли танки і ніби як вже просунулись вглиб. А що на даний момент відомо?
Ні, ну звісно, в соцмережах вже жартують, що ми звільняємо Курську область, тра-та-та, куряні, вони їх так називають, куряні, ми приєднуємо вас до України. Зрозуміло, це все жарти жартами, але а, на даний час небагато відомо. Можна чітко говорити, що це дійсно була операція Збройних сил України, а, але і точно не операція під чужим прапором з боку Російської Федерації, бо РФ, ну, дійсно може скористатися, там, переодягнутися в українських військових, показати начебто наступ, напад, обстріли, але велике, велика демаскуюча така ознака – це відсутність будь-якої реакції з боку офіційних посадових осіб України. Не підтверджують, не спростовують, мовчать, просто дивляться телевізор, клацають канали і все, і от нічого не говорять. Тому, як на мене, ще раз, це така основна демаскуюча ознака. Друга штука. Росіяни з Росії, це з тієї сторони, є плітки про те, що це наступають не ер де ка, не Легіон Свободи Росія, як це було в Білгороді, Білгородщині, а саме Збройні Сили України. Вони кажуть, регуляри, регуляри наступають, важка техніка, є світлини про якісь незрозумілі розпізнавальні знаки, там, в трикут, так, трикутник, ну щось там, взагалі таке косплей на росіян.
Трикутник.
І вони наступають. От важка техніка, ер ес зе о, заправники, тут, ну, різні-різні штуки. В той же час росіяни кажуть, ми все відбили, все ок, наші прикордонники ФСБшні остановили наступлення. В той же час з'являються коментарі від простих курян, які кажуть, ага, зупинили, ща. Тобто все продовжується, обстріли продовжуються, і начебто наступальні дії відбуваються в напрямку е, міста. Яке місто? Це село Суджа, його можна знайти на мапі, е, на Діпстейті, е, і от це дев'ять кілометрів від кордону з Україною. От начебто в тому напрямку відбуваються всі наступальні дії. До речі, Аналітикам Deep State на сьогодні додасться ще роботи, щоб позначити на тій локації, на тому напрямку, що ж знаходиться з цієї сторони, які підрозділи треба на оці ось позначки наносити, як вони нанесли на, на території Білгородської області. Тобто на даний момент ось така у нас ситуація. Можливо, до вечора або, можливо, завтра зранку ми щось прояснимо.
А до речі, а що знаходиться взагалі от безпосередньо не дуже далеко від кордону в Курській області? Чи є якісь стратегічно чи важливі об'єкти?
АЕС, Курська АЕС є. Ну, ну АЕС, ну, окей, спробувати захопити атомну електростанцію, ну, як кажуть, Шуріка, ну, це ж не наші методи, ми так не будемо захоплювати, а потім торгуватися за, господи, не Південноукраїнську, перепрошую, Запорізьку АЕС.
Угу. На Запорізьку.
Ми, ми вам це, а ви нам це.
Угу.
Ну, ми, ми не займаємося ядерним тероризмом. Білгородська область, я знаю, що там є, якщо не помиляюся, Білгород двадцять два, це об'єкт називається, треба загуглити. Здається, це Білгород був. А склад з ядерним озброєнням. От, от, от Білгород, да, здається, це Білгородська область. А от в Курській, окрім АЕС, нічого такого не можу сказати. Як на мене, якщо дійсно взяти за базу от все, що відбувається, і що це дійсно Збройні сили, і що в напрямку Суджа, то, як на мене, це спроба розтягнути війська російські, наприклад, забрати їх, змусити Генштаб російський перекинути з Харківської області, там, де вони сидять в Вовчанську, в Липцях, і е, таким чином покращити становище українських збройних сил от на цьому напрямку, вибити якомога швидше з території Харківської області. Можливо, ще раз, це така обманка.
Ну, такий тактичний маневр, аби вони перетягнулись на інший напрямок.
Так, можливо.
Гаразд, а яка взагалі зараз ситуація на фронті загалом?
Складно. Складно, тяжко. На жаль, кожного тижня ми втрачаємо декілька десятків квадратних кілометрів території України. Щотижня ця цифра орієнтовно дорівнює сорока квадратним кілометрам. Щотижня. За липень ми втратили, втратили орієнтовно сто сімдесят вісім квадратних кілометрів території України. Це для розуміння. Так, якщо відкрити мапу Deep State і подивитися просування росіян за місяць, то там, ну, ось, точ, точечки червоненькі, це, ну, здається, ой, ну це дрібнички якісь. Але з цих дрібничок складається захоплена територія, вбиті наші військові, полонені військові за цими всіми просуваннями стоять. А, є просування росіян, ну, Нью-Йорк, місто. Я очікую особисто, на жаль, очікую, доводиться говорити про очікую, що найближчим часом воно буде знищено, тире взято, або взято, тире знищено, ну, захоплено.
Торецьк знищується, до Покровську, до міста Покровська рухаються. І якщо подивитися ще раз на мапу Deep State, то, можливо, вони і мають на меті розрізати навпіл наше угруповання. Тобто будемо розрізано на дві такі великі частини – північ, південь. І, можливо, так росіяни собі бачать подальшу стратегію роз, розбиратися з нашими збройними силами. От була одна, одне угруповання, буде розрізано, тепер буде два угруповання. Ну і, звісно, це вихід на адмінмежі Донецької області.
Ну от, е, окрім просування, є ще чимало, знову ж таки, аналітиків пишуть про, хоч росіяни і мають просування, але мають при цьому як і е, величезні втрати, так і великі проблеми. А розкажіть про це детальніше.
Так, дивіться, з приводу, з приводу проблем. Самі росіяни, вони визнають, воєнкори, що їхня наступальна операція вже триває з жовтня двадцять третього року. Увага! З жовтня двадцять третього, коли залиши, завершився український контрнаступ, а, і от росіяни почали, взяли свою, ну, їхня черга, все, ми, ми начали, ми починаємо. І от вони наступають, а була така думка, ми з вами говорили про це, що, можливо, там березень, можливо, квітень, вони змушені будуть пригальмуватися. Не вийшло, ну, не спрацювала ця історія. Потім розрахунок, можливо, там вибори Путіна, можливо, інаугурація, День Побєди, їм це, це важливо, тому вони не зупиняються. Пройшли всі ці мракобесні праздники, все одно, все одно вони продовжують наступати. І от російські воєнкори кажуть так, ми взяли такий темп, що тут два варіанти. Або ми своїм темпом просто зламаємо опір Збройних сил України, і вони просто зламаються під тиском, і ми там, там вискочимо на тачанках туди, куди нам потрібно. Або ми самі собі зламаємо руки, ноги, голову і просто розіб'ємося як глечик, а новосформовані українські підрозділи просто за декілька днів повернуть собі все те, що ми, і майже без бою, все те, що ми просувалися останні декілька місяців з великими-великими втратами. Тобто, ще раз, ніхто не може спрогнозувати, як завершиться оця ось російська офензива.
А як, до речі, зараз в Росії з людськими резервами, саме з питанням мобілізації та забезпеченням цих військ?
Так, от тут таке класне питання. Відкриваємо, а, відкриваємо інфографіку. Так, що у нас є? З людьми складно, ми постійно про це наголошуємо. Це не означає, що людей в РФ взагалі немає. Ми говоримо, що є проблема з набором їх у військо. А тут така ось пряма залежність. Якщо є перемога Російської Федерації, то більше людей, ну, ну, приєднуються до армії. Ну, так само було і у нас історія. Згадайте, будь ласка, коли гнали росіян а, брудними а, цими рушниками по харківській землі, то і багато було бажаючих приєднатися до Збройних сил. Як тільки перемога закінчилася, то одразу Ну, бажаючих стало набагато-багато менше. Росіяни вирішили брати грошима. Ми постійно про це з вами говоримо. Гроші, гроші, гроші. А, щомісячні виплати, разові виплати. От у мене є інфографіка е, про виплати, взагалі, от російські, разові виплати контрактникам. І от найменша сума, якщо раніше там називався, е, це, господі, Нижнєвартовськ, там сім з половиною тисяч доларів, то зараз вилізло місто Чебоксари зі своїми разовими виплатами в двісті тисяч рублів. Це орієнтовно дві тисячі доларів. Ну, це дуже орієнтовно. Це разова виплата. Це мінімум взагалі. От, от така інфографіка, що є. Максимум, який взагалі зафіксований, просто максимально зафіксований, це Москва з своїми там два і три мільйони рублів, які платять. Якщо не помиляюся, а у вас немає під, під руками цього курс обміну валют? Якщо не помиляюся, це десь двадцять, двадцять чотири тисячі, а якщо є дві секундочки, секундочки, я просто гляну, мені саме цікаво. Рублі в долари, два і три мільйони рублів, секундочку, це раз, два, три. Це двадцять сім тисяч американських доларів. Тобто, уявіть собі, двадцять, майже сім тисяч американських доларів пропонується за а, підписання контракту. Тобто, кожне таке підвищення грошей говорить про те, що плато з людьми. От є там набор, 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 плато. Люди не йдуть. Знову треба накидати грошенят, оп, бажаючі йдуть, знову плато. Тобто попит такий собі еластичний, чим більше грошей, тим люди йдуть. Але з кожним разом я бачу, що навіть буде тридцять тисяч доларів, я так розумію, вже ну, жовтень місяць, тридцять тисяч доларів, я думаю, ми з вами зустрінемо це ну, взагалі легко, без проблем. Я думаю, що вони сильно не повпливають на бажання приєднуватися до Збройних сил Російської Федерації.
Тобто, оце, що ви кажете, що для деяких регіонів дуже бідних і дві тисячі доларів – це великі гроші, а вже для деяких двадцять сім тисяч – це вже така слабенька мотивація.
Ну, да, дивіться, навіть для Москви здавалося, двадцять сім тисяч – це, ну, серйозні гроші. Але якщо вони в Москві почали оголошувати, то це означає, що справи дійсно не дуже гарні. Ще раз, ми, ми знаємо, які у нас є проблеми. Ми, ще раз, ми не живемо в рож... не, не живемо в рожевих окулярах, знаємо власні проблеми, що у нас відбувається. Ми не недооцінюємо ворога, але намагалися завжди Москву залишати десь на потім. Навіть коли оголосили часткову мобілізацію, І почали шукати росіян по Москві, Москва спустіла. Там і метро людей менше стало, і в кафешки, в ресторани, і місцеві чиновники російські, які щоденно там їздять, федеральні чиновники, вони побачили, кажуть, о-о, ні, давайте Москву, наверное, на потом. От Москва, Пітер на потім, бо ну, дуже таке депресивне, депресивний вигляд, і от вони Москву залишили на потім. Зараз Москва в авангарді, давай, давай, давай більше грошей. І там, здається, ще й місячна зарплатня росіянам була збільшена. А, тобто вони ділять, о, вірніше, роблять такий упор на гроші, на грошову складову. І останнє. Самі російські вояки в своїх численних раніше пабліках, якихось там коментарях, бо зараз цю історію забороняють їм, вони казали, що гроші – єдиний стимул знаходження на цій війні, єдиний якір. Вся ця історія про денацифікацію, демілітаризацію, НАТО прочее, діди на палки, діди воювали, можемо повторити, цієї риторики немає, тільки кеш.
Ну, тобто ця риторика максимально лунає десь на кухні.
Так, ну і на кухні, я думаю, що вже на кухні навіть немає цього, я пойду там за діда воювати, все, там тільки гроші. Що пропонується? Цікава пропозиція, і підемо. Не цікава, не піду.
Ну, те, що ви кажете, фактично це наочна демонстрація того, що мобілізаційний ресурс почав падати у ворога.
Так, дійсно, ще раз, це не просто там мої якісь там ворожеві фантазії, дивіться на гроші. Якщо б люди стояли в чергах до цих ем еф це, многофункціональних центрів в Російській Федерації, то там за дві тисячі доларів разові платні, то нащо було, нащо піднімати там постійно там до двадцяти семи тисяч американських доларів, нащо тоді прибирати програми розвитку науки? До речі, Росія повністю, ну не повністю, на двадцять відсотків скорочує програму цивільної науки на три роки вперед. Тобто скорочується програма охорони здоров'я по регіонах, боротьба з онкологією, там соціальні проекти. Гроші потрібні на війну, потрібні саме для набору людей на війну.
Гаразд, а тридцять першого липня офіційно оголосили про те, що перші еф шістнадцять уже в Україні на озброєнні і вже використовуються, що викликало доволі чималу істерику росіян. Вони з того дня ледь не щодня публікують інформацію про десятки знищених еф шістнадцять, розповідають, що е, вони вже закінчились, в мінус ідуть навіть. Е, що взагалі відомо про їх використання?
Дивіться, так, це довгоочікувана техніка, про передачу якої нам ми не вірили, ну що як не можуть передати. Пам'ятайте, будь ласка, що згадайте, коли німці казали тільки шоломи і все, про решту не мрійте, про патріоти ми не мріяли. Зараз, ну, все можливо, все можливо. Дійсно, звичайно, великі зусилля, дипломатичні, волонтерські, лобістські, переконати, передати, навчити пілотів. Пілоти навчилися, наземний персонал навчився, інфраструктуру зробили, яка відповідає вимогам безпеки, зрозуміло.
передали. Орієнтовно ми з вами, згадайте, ми з вами передбачали, що буде десять-п'ятнадцять одиниць. Зараз кажуть про десять одиниць, можливо, до кінця року буде ще десять, не знаємо, буде, не буде. А скільки це літаків? Це багато чи мало? десять штук, чи навіть двадцять? Давайте міркувати в порівнянні. На
Ну, це на десять більше, ніж було.
західних, західних літаків. Це дійсно пере, ну, це дійсно нова сторінка в українському військовому співтоваристві, що пересідають з радянських зразків на саме західні зразки.
Так, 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 так.
Давайте для порівняння. Російський Су двадцять п'ять, який активно використовується на фронті, він дуже низько літає, от саме на фронтовий такий бомбардувальник, його тільки за офіційними даними, це просто відкриті дані, тисяча сто штук. Ми не знаємо, скільки з них там було, скільки е, працює, не працює, розікрали, але офіційно тисяча сто штук. Су тридцять шістсот п'ятдесят одиниць. Су тридцять чотири під сто сорок одиниць. За час війни близько тридцяти штук було нашинковано, ну, знищено, і це верифіковано, це тридцять штук вони втратили. Су тридцять п'ять десь сто двадцять штук. Тобто кожної техніки більше, ніж сотні одиниць. Тобто це для розуміння. Ми не знаємо, чи використовувалися ці літаки вже. Як на мене, я просто можу спробувати передбачити, як будуть з ними поводитися, оскільки їх дуже мало, оскільки пілоти, ну, це не на вагу навіть не золота, я не знаю, якогось там іншого коштовного матеріалу, бо не можна замінити пілота кимось іншим, якщо він захворів або, не дай Боже, загинув. Тому я впевнений, що політичне, військове керівництво України плюс наші західні друзі, можливо, на перших етапах будуть тиснути на пілотів. Я тебе прошу, от, от давай от без оцього там, а, без от, от там, згадайте, як це класичний цей приклад, там, я тебе просто крилом там не махнул, увидел вот фрица на белом коне, ну і не удержался. Тобто, що такої історії не було. Їм треба більше долітати, більше прокачати свої скіли. І це, це я постійно порівнюю з водінням автомобіля. Коли ти тільки-тільки отримав права, ти, ти обережний, ти навіть з гаража виїжджаєш, там сигнал повороту вмикаєш, дуже обережно, всіх пропускаєш, будь ласка, дякую. Через три-чотири місяці там газанув, там під, там, проскочив на жовтий сигнал світофора. Тобто, можливо, трішки з часом наші пілоти, коли вони освояться, коли будуть відчувати себе один на один з цим літаком більш впевнено, вони будуть залучатися до більш активних операцій ближче до лінії розмежування. Бо, на жаль, у росіян є П П О, є авіація, яка має далекобійні ракети, на це треба зважати, бути обережними і розвивати, збільшувати кількість пілотів, які будуть вчитися на, перевчатися на еф шістнадцять, і тоді ми більше зможемо отримати цих літаків.
От ви кажете, в росіян є П П О, так, різні засоби. А от чимало інформації в мережі про те, чим саме оснащені F шістнадцять, там і різні датчики виявлення як і ракет, так і повітряних цілей. Більш того, розповідали, що Україна отримала F шістнадцять з цими новими цифровими шоломами крутими. Розкажіть про це детальніше.
Дивіться, про шоломи. Казалося, називалося, що Україна отримає, українські пілоти, ці шоломи там не доповнена реальність, а коли пілот може направляти свій погляд, і саме туди буде направлятися е, ракета. Тобто це дійсно, це не просто він летить, як в Топ Гані, він просто дивиться там наліво, направо, крутить головою, а в нього на шоломі буде постійно вводитися інформація на дисплеї е, про основні ключові показники, що важливо, що не важливо. Тобто це, ну, декілька кроків вперед. Росіяни, які дотичні до теми, кажуть, у нас такого і близько немає, у нас і близько такого немає, користуються якимись там українськими виробами, якимись там українськими напрацюваннями, а свого, своє очікується там, можливо, за рік, можливо, за півтора. Тобто от в них такої штуки немає. Але ще раз, питання про ракети. Чим будуть озброєні ці літаки? Як на мене, це інша битва, дипломатична, політична. Що ми отримаємо? Які ракети, там, з яким радіусом? Там повітря-повітря, повітря-земля. А, це раз, на яку суму, скільки ракет. І друга велика битва. Де можна використовувати ці ракети? А, тільки на території України, а на деокуповану територію можна, а Крим вважається, дозволяється, можна використовувати. А Курська область, якщо в повітрі знаходиться російський винищувач, можна використовувати чи ні? Якщо атакамси не можна, то а, а літаки, що можна, а що не можна, а з якого етапу можна? Тобто багато-багато таких знаків питань, які поки що не перетворилися на таку самба палець гори.
Ви влучно згадали за дозволи бити по території Росії, адже Forbes опублікували дуже цікаву статтю про те, що на початку літа могла Україна зараз знищити декілька десятків російських бомбардувальників Су тридцять чотири, адже вони знаходились на військовому аеродромі в Росії за сто шістдесят кілометрів від нашого кордону. Але США не дозволило використовувати ракети «Атакамс», аби не нагнітати ескалацію. Також New York Times написали статтю, вони підтвердили, що міністр оборони Росії Андрій Білоусов зв'язувався з міністром оборони США Ллойдом Остіном та просив, аби вони надавили на Україну, аби Україна не проводила жодних операцій на території Росії на день В М Ф. Адже на цьому заході були присутні як, власне, і міністр оборони Росії Андрій Білоусов, так і Путін. І ось виникає питання, як би ви це взагалі прокоментували, невже США захищають Росію?
Ну, дивіться, я, дивіться, по-перше, канал зв'язку між Російською Федерацією та Сполученими Штатами залишається. Співпраця між спеціальними службами залишається. Так, звісно, багато моментів співпраці скоротили, залишили щось дуже-дуже критично на кшталт переміщення ядерних матеріалів, засобів їх доставки, тероризм, фінансування тероризму. Тобто співпраця в цьому моменті відбувається. Згадайте, будь ласка, про Крокус Холл, коли американці повідомили росіян, що у вас там готується теракт. Інша справа, як росіяни відреагували. У американців догма така: хай краще зв'язок буде поганим, ніж його не буде взагалі. Тобто ось є така співпраця. Ми не знаємо достеменно, що там саме просив Білоусов, щоб там били, не били, не псували свято. А от дійсно історія про літаки, про те, що нам не дали їх влучити, це дуже неприємно. М'яко кажучи, неприємно, коли ми воюємо з однією рукою, яка зв'язана за спиною, і нам постійно, нас постійно смикають, а тут роби, тут не роби, ось тобі зброя, але не бери її, бери, але не прицілюйся, прицілюйся, але не стріляй. Тобто це, ці обмеження дійсно, дійсно і дратують, і псують настрій, все-все-все. Ось це для нас самий великий ключовий показник. Як тільки війна закінчиться, але перша справа, постійно про це з вами говоримо, що Україна повинна самостійно розвивати свої ракетні програми і виготовляти двадцять-тридцять таких далекобійних ракет, там, триста кілометрів радіус дії, зрозуміло, це є обмежені міжнародні договори, робити їх, і потім, у випадку, не дай Боже, там, не знаю, наступу три нуль російського, нікого не запитувати дозвіл, а бити туди, куди ми взагалі дотягуємося. І в будь-який момент модернізувати ці ракети з дальністю до п'ятисот кілометрів. І ще раз, ні в кого не питати дозвіл. От на це ми повинні налаштовуватися.
А от, власне, якої ескалації бояться США? Адже в мережі українці їх активно критикують, кажуть, що це фактично прогинання під Росію, більш того, захист Росії. От а якщо Україна вдарить по російському аеродрому, нехай американськими ракетами, ми і так уже воюємо. Чи США боїться за себе?
За себе, погрожують їм. Тобто вони бояться так, українці вдарять, а росіяни запустять ядерні боєголовки в напрямку там, Аляски, наприклад, або Флориди, Кі-Вест. Їм це дуже-дуже не подобається. І, на жаль, ще раз, Сполучені Штати не ті Сполучені Штати, які були за Рональда Рейгана. Політиків багато, постійно кажу, лідерів мало або взагалі немає, які готові взяти на себе відповідальність за, можливо, не дуже популярні рішення, ще раз, брати на себе ризик, брати відповідальність, не просто вляпатися в історію, а війти в історію. І таких людей, на жаль, ну просто одиниці.
Дякую, Іване, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Дякую, героям слава, дякую.
А я нагадую, з нами на зв'язку був військовий аналітик та колишній співробітник ес бе у Іван Ступак. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш ютуб канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!